Бог не хоче людей посилати в пекло, і для цього Він дав свого єдинородного Сина, який вмер на хресті за наші гріхи, взяв нашу вину на себе, постраждав, вмер і на третій день воскрес із мертвих. Смерть не могла його утримати, тому що на ньому не було гріха. Він побідив сатану, він забрав у нього ключі ада і смерті. І сьогодні Ісус Христос є начальник життя. Прийди до Нього, дорога душа, відкрий своє серце в молитві з покаянням, поклич до Сина Божого, і Він поміняє твоє життя, Він тебе простить, Він тебе благословить, Він для тебе небо приготував, вічні оселі рая. Але грішна людина в рай не попаде. Не обманюйте себе, люди дорогі. Написано в Біблії: не блудники, не мужеложники, не вори, не вбивці Царство Божого не наслідують. І якщо людина не покається в своїх гріхах і так піде з цієї землі, то на Божому суді вона буде відповідати за свої гріхи. А якщо людина покається і помре після цього, то Ісус Христос оправдає таку людину, тому що гріхи наші Він взяв на себе і заплатив своїм життям за наші гріхи, щоб ми не відповідали перед Богом. Він за нас відповів. Це дуже важливо, це ми вам не якісь байки розказуємо. Це істина, це Слово Боже. Тому, люди, прийміть Слово Боже, прийміть істину.